Audio Jungle.
Потужність, що розвиває двигун внутрішнього згорання, залежить не тільки від кількості та об'єму циліндрів, але й від ступеню заповненості цього обсягу повітрям. Повітря може надходити в двигун під впливом атмосферного тиску за рахунок розрідження створюваного під час руху поршня, а може подаватися за допомогою спеціального нагнітача компресора. У цьому випадку кажуть, що повітря надувається в двигуні. Якщо повітря попередньо стиснути компресором, то швидкість реакції горіння збільшується, а в циліндрі буде перебувати більше окислювача кисню, що дозволить спалювати більше палива та розвине більшу потужність. Найбільшого поширення в системах надуву двигунів внутрішнього згорання отримали відцентровані компресори, але також застосовують і роторні машини. Повітря в відцентрованому компресорі стискається і нагнітається за допомогою робочого колеса, закріпленого на валу. Поточна частина корпусу містить спіральний відвід, який надає відцентрованій машині характерну равликоподібну форму. При обертанні валу лопатки впливають на частинки повітря, передаючи їм енергію та розганяють їх. Під дією відцентрованої сили частинки повітря відкидаються до периметру колеса у спіральне відведення, звідки стиснуте повітря надходить до вихідного патрубка компресора, а потім прямує до двигуна. Виходить, щоб нагнітати повітря у порожнину циліндра, потрібно обертати вал компресора. Зробити це можна у різні способи. Можна встановити на валу двигуна шків і за допомогою ремня передавати обертання на інший шків, встановлений на валу компресора. Таку схему називають надувом з приводним нагнітачем, а на автомобілях у такий спосіб надува можна побачити надпис «Компресор». У схемі з приводним нагнітачем частина потужності двигуна відбирається для того, щоб обертати вал компресора. Виграш від такої схеми не завжди значний, а витрати на встановлення компресора можуть бути великі. Інший спосіб обертання валу компресора заснований на використанні залишкової енергії потоку вихлопних газів. Ця енергія перетворюється на обертання валу в турбіні. Якщо в компресорі обертання колеса змушує рухати газ, то в турбіні навпаки, рухаючись, газ змушує обертати колесо. У вихлопній системі двигуна можна встановити турбінне колесо таким чином, що рухомі частинки газу впливатимуть на лопатки колеса. Внаслідок цього впливу колесо буде обертатися. З'єднавши турбінне колесо з компресором, отримуємо систему турбонадуву.
Робоче колесо компресора у цьому випадку буде обертатися турбіною. Розглянемо роботу двигуна із турбонаддувом. Циліндр заповнюється сумішшю паливом та повітрям. При заданому ступеню стиснення суміш займається, розширяється і змушує поршень рухатись вниз, обертаючи колінчатий вал. Вихлопні гази витісняються поршнем з циліндра та рухаються до турбіни. Частинки газу впливають на лопатки турбінного колеса, змушуючи його обертатися. Турбінне та компресорне колесо встановлені на одному валу. При обертанні турбінного колеса обертається і компресорне, нагнітаючи повітря у циліндри двигуна. Вихлопні гази, що надходять до турбіни, мають дуже високу температуру. Вони можуть досягати п'ятисот градусів по Цельсія і вище. Тому система турбонаддува повинна витримувати тривалу роботу при високих температурах на великих частотах обертання. Не варто вважати приріст потужності в результаті роботи турбонаддува одержанням енергії без витрат. Установка турбонаддуву підвищує опір у вихлопній лінії, значить, частина енергії буде витрачатися на подолання цього опору. Виготовлення та експлуатація турбонаддуву вимагає витрат, тому встановлення системи наддуву не завжди доцільно. Турбонаддув ефективний на дизельних двигунах високої потужності, які встановлюються на вантажівки спецтехніки. З розвитком технологій та здешевлення виробництва турбонаддув став застосовуватися і на двигунах внутрішнього згорання для легкових автомобілів.